Шаровари. Колян, ти мені казав, що погода зараз відзнімемо. Була погода. Що сталося з погодою, ти мені скажи? Почав херачити вітер, почав дути... Ой, почав, та, почав дути вітер, почав падати сніг. Я не знаю, що зараз якісь громи, шторми, блискавки долбануть, і тоді ми точно відзнімемо нормальну машину. Народ, привіт. У нас дуже давно не було японок, насправді. Колян, коли у нас остання японка була? Згадай, що у нас було останнє японське? Твій прильот? <laughs> Прильот? Ой. І насправді дуже хотілося самим відзняти щось дійсно хорошого японського плану. А, Civic! Уй, бляха, в натурі у нас був топовий Civic класний на один і чотири. Насправді дійсно дуже крутий Civic був. Хотілося дійсно відзняти самим щось таке прям е, хороше японське. Е, Не Nissan Juke, знаєш, такого плану типу корита, а автомобіль, який призначений, напевно, для молодого покоління. Він був в ті часи, коли він випускався, був призначений саме для молодого покоління. Але е, дуже, дуже добре, що зараз є нагода володіти такими автомобілями, автомобілями за цілком адекватний прайс. Тому сьогодні Mitsubishi чи Mitsubishi, хто як говорить, до речі, бо на цю тему теж можуть зараз бути різного роду конфузи, Eclipse третього покоління.
Oye, qué vuelta, come pinga. Uh, uh, uh. Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha. Oh yeah. If you broke but you still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you ballin', buying bottles, then say, oh yeah, mommy. If you're pimping these cats and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
if you willing to fight and you're fucking the night, then say, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah.
Взагалі хочеться поговорити трошки за саму е, компанію Mitsubishi чи Mitsubishi. Коротше, я буду говорити Mitsubishi. От і все. От я буду так говорити. Хочете доїтись, хочете ні, ну і похер. Е, я дуже тепло, реально дуже теплими словами згадую цей автомобіль. Е, з самих японських автомобілів, якщо в цілому так брати різні марки автомобільних, автомобільних компаній Японії, е, саме Mitsubishi, е, ну, одна з моїх найулюбленіших була. Чому була? Тому що наскільки швидко ця компанія набрала популярності у дев'яності, нульові, настільки швидко вона в десятих роках пішла дуже конкретно на спад. І це насправді дуже прикро, тому що, ну, в дійсності вони робили досить хороші апарати, які вам запам'ятовувалися. Це марка, яка е, Рахується таким одним з еталонів, яка ділить там лідерство ралійних автомобілів разом із Subaru. Ну, все-таки всі знають, що таке Lancer Evolution, що це ралійна машина. Я не буду за це говорити, за це всі знають. Але знаєш що? За це будуть знати, напевно, за це буде ще знати покоління таке, як ми, попереднє, але оці от, як їх називають, ці нові зумери, да? Оці д***би оці, то там вже все. Там, типу, вони цих автомобілів вже навряд чи застануть. Ну, як я вже казав, дайте ще декілька років, і вони будуть єдинорогами. Що їде? Форд. Ні, Форд, дядюшка Форд, то наш цей. І дійсності я не розумію, чому компанія з таким корінням, з якимось, якоюсь ідеологією того, що потрібно робити якісь хороші автомобілі, навіть ті самі хороші двигуни, вони також належать Mitsubishi. Тобто дуже багато таких надійних апаратів, при цьому турбових апаратів, це від цієї компанії. Де вони зараз? Вони нашим там виробляють Outlander, тому вони, в принципі, покупки є. Ми, по суті, те покоління, яке спостерігає, як помирають окремі марки. Розумієш? Тому що, ну, як на мене, це реально це така повільна смерть. Тому що ти робив колись от таке, і тепер, Колян, просто покажи, вставиш фоточку Екліпса, того ж самого Екліпса, тільки тепер нового. Оце що паркетне. Нахіра? Лансерів немає, Екліпсів немає, всяких молодіжних класних купашок, які вони виготовляли, немає. Паджеріки немає. А що є? Є ай ес ікс, є ель двісті, ну ель двісті чіпати не будемо, класна машина. Е, той же ж самий Eclipse, е, але ну, не, не такий, а уйок. І Outlander. Все, я більше навіть не знаю, що вони випускають, крім цих моделей. Ну це п***ць. Це п***ць. Окей, повернемося до Eclipse. Є правильних чотири покоління Eclipse. Правильних, що озна-, ну, що в моєму розумінні правильних, це coupe і кабріолет, тому що вони випускалися суто coupe і суто кабріолет. В нас третє покоління, його називають там ес те, бо воно на базі, по суті, крайслерівської авто, крайслерівського автомобіля. Е, насправді, до речі, коли цей автомобіль вийшов, його сприйняли дуже специфічно. Тому що попереднє покоління, а всіма дрочерами на форсаж улюблене пі джей, друге покоління, дуже, до речі, зайшов цей міцик. Е, він після того, як закінчилося виробництво саме того покоління і почалося випускатись третє, а почалося випускатися воно в двохтисячному році і припинило своє існування в дві тисячі п'ятому, на заміну йому прийшло четверте покоління, його сприйняли досить так холодно. Це те, що мені от відомо, тому що м, багато людей е, сприймали це як таке спорт-купе.
Але в дійсності своєму е, власники таких автомобілів, які володіли другим поколінням і потім перескочили на третє, почали говорити, що трошки не від, ну, не відчувається та спортивність, яка була у другому поколінні. Насправді я не володів ні тим, ні тим, тому судити за це не буду. Це раз. По-друге, автомобілям вже, ну, при, пристойна кількість років. Е, але незважаючи на це все, незважаючи на те, що у нас є досить зараз перед нами бойовий варіант, тобто у нас тут не вистачає ще деяких елементів по візуалу, там, допустимо, десь, десь в бампері дирочка, підпотіває у нас е, та ж сама фара. Це взагалі насправді дрібниці, я вам так скажу. Е, незважаючи на це все, цей автомобіль виглядає. Ну, Колян, ну виглядаєш. У нас тру, трушний джі ді ем-ний колір, білий, бо японка мусить бути білою. Насправді, от купешка японська, вона реально в білому кольорі завжди буде виглядати топово. І от з цим сперечатися тупо. Тому зараз судити за те, що воно тоді їхало, зараз воно не їде. По-перше, це атмосферний двигун. З сучасними там умовами турбодвигунів, звичайно, це не такий вже там, знаєш, не така е, запальничка, е, не такий вже апарат, як нам, допустимо, нові ті ж самі автомобілі, які випускаються на турбодвигунах. Але на той момент, на той момент це були досить круті автомобілі, які ви могли собі придбати. Що конкретно несе в собі от саме третє покоління? Тому що, як ми знаємо, те ж саме друге покоління, воно існувало в версії джі ес ікс. От я, до речі, за неї хочу сказати, це дійсно такий, типу, знаєш, я назву міні-Ево, тому що у нас двигун від Evo чотири джі шістдесят три, просто божественний турбодвигун чотири джі шістдесят три Т. Це, напевно, один з найкрутіших чотирьохциліндрових турбових двигунів, які реально от випускалися от на цій планеті. Згадати, там навіть якась була версія просто лютейша, чи то на дев'ятому, чи то на восьмому Evolution, що зробили пацани з чи то Turbotech, чи як ці пацани називаються. Коротше, на дві тисячі сил машина вийшла. Ну, це п***. У нас вже цього двигуна немає, у нас стоїть двигун чотири джі шістдесят чотири, це два і чотири, атмосферник. Також у них стояв трьохлітровий двигун шість джі сімдесят два, правильно ж? Не помилився? шість джі сімдесят два, так, все правильно. Також атмосферний на двісті десять сил. Конкретно у нас в нашому двигуні сто п'ятдесят сил, і насправді так трошки, знаєш, нам говорили, що немає технічки. Пацани, от вам технічка. Двигуни два і чотири три нуль випускалися на чотири, на чотирьохступінчатому, п'ятиступінчатому автоматі, тільки п'ятиступ механіка. От вам конкретно сто п'ятдесят сил, трьохлітровий двісті десять сил. На тому все. Атмосферні двигуни, насправді, якщо говорити по надійності, ну, з ними прям конкретних проблем немає, бо це атмосферник. Ну, що це може бути? Вік, прокладки поміняли і почали далі на тій машині. Все. От реально все. Тут нема турбін, тут нема компресорів, тут нема нічого такого, що вам може якось, типу, ну, махати мозок. Тут немає е, систем якихось там Valvetronic, ві ві ті ай, то і, ну, хоча ві ві ті ай це що у нас тойотовська система, да? Ну, типу, я, до речі, теж не чув, щоб вона махала мозок. Ну, все одно. Це просто надійний, звичайний апарат.
Він у нас на передньому приводі. Е, до речі, я не знаю, чи третє покоління було на повному приводі. Не було на повному приводі. От в цьому його, напевно, і мінус, тому що друге покоління було на повному приводі версії джі ес ікс. Дай Боже щастя. Конкретно те, на що я звернув увагу, коли ми приїхали дивитися на цей автомобіль, це те, що е, в нас ззаду барабанні гальма. Ну, це конкретно проблема саме, е, саме комплектації цього автомобіля, тому що в нас, як я вже повторював, два і чотири двигун, і вона на автоматі. І знайдеться зараз в коментарях, який буде писати: о, вона на автоматі, ні, вона має бути на механіці. Пацани, ну чесно, е, я от зараз трошки хочу поговорити, знаєш за що? Так, від, від, я просто відійду від теми, просто скажу так от від себе чисто за оці всі, за цю всю діч, яка деколи відбувається от наших людей в голові. Розумієте, коли людина щось говорить і при цьому додає вставочку там особисто моя думка, це суб'єктивно, зараз з моєї сторони, це означає, що це особисто моя думка, що це суб'єктивно і що це просто з мого, з моєї точки зору. Не потрібно, я вас не переконую в тому, що це добре, мене переконувати в тому, що це добре, теж не потрібно. Людина купила собі цей автомобіль на автоматі, це особисто її вибір. І не треба, знаєш, писати, що о, б**, я там автомат, ну як, блядь, завод-виробник його туди поставив, то значить він там треба. І значить хтось його та й купує. Сонце вийшло, слава Богу, хоч чуть-чуть може буде тепліше. Тому, знаєш, за цю тему можна і довго не говорити. Просто конкретно є, ми хочемо показати вам, що ви можете купити взамін якомусь кориту. До речі, японки славляться якраз тим, що ви на них обвісів можете начіпати тьма. І от якраз це той самий ен еф ес тюнінг, але це той ен еф ес тюнінг, який буде виглядати, якщо його грамотно зробити. Хороші каточки, і все. І у вас, в принципі, дуже стильова лайба. І, ну, я не знаю, в дійсності, от просто, Колян, ти покажи, от покажеш вставочки тої машини, як вона виглядає з спереду. Бокові, от оці, от, допустимо, навіть ті ж самі, оцей перехід, якщо ви там зауважите, допустимо, який йде з бамперу, оці такі три пазурі, я його так, три виїмки, які йдуть на бампері, вони потім переходять в, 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 в двері самі. Ну, тобто, знаєш, такі, типу, дрібниці-дрібниці, на які ти звертаєш уваги, і тобі від цього приємно, і око від цього приємно. В дійсності, я ж кажу, що японці дев'яностих нульових е, робили дуже круті купешки. І дуже шкода, що зараз таких купешок вже Немає. Конкретну проблему, яку нам розказав власник, і це, до речі, трапляється на багатьох третього покоління. Плюсова клема замикає на капот, плавиться капот. І, коротше, якщо ви маєте таку машину, майте пару капотів на запас, ну, на всякий випадок. І ще, знаєш, що цікаво? Подивись, яка форма дзеркала. От мені оце дуже сподобалось.
Да, мне тоже зашло.
Правда? Ну, типу, настільки, знаєш, так, ну, приємно і, і, і незвично, і от, ну, от, ну, от якось, якось кажу, якось от робили вони тоді з душою.
Мгм.
А зараз що вони роблять? Давай, з класика жанру японки. До речі, дуже багато японок саме в такій стилістиці. Дуже масивна жопа. Прям дуже масивна. Масивний бампер. І в тебе на приліті теж таке було. В тебе був дуже такий масивний бампер.
Мгм.
І дивись, дрібниця, на які я теж звернув увагу, але мені це так сподобалось. У нас е, вибито витиснене, витиснення на бампері Mitsubishi з лівого боку і з правого Eclipse. Ну, тобто дрібниця, знаєш, така, ну, здавалося б, дрібниця, але тобі ж то від цього приємно, оку від цього приємно. І навіть той же самий на те, що ти звернув увагу, що замочна скважина багажника знаходиться в фарі. Тобто вони її так, типу, <laughs> типу як сховали, знаєш, але не сховали. Е, хтось каже, що це типу хуйня, але я скажу, іди хуй. Форма. Колян, сама форма, от просто подивись з жопи. Ну, блін, ну дуже так от, знаєш, настільки космічний дизайн можна було робити в ті часи. До речі, якраз дев'яності нульові, це от, кажу, я дуже люблю ці часи. Блядь, Колян, не тоді ми, не тоді ми народилися, знаєш що? Нам треба було чуть-чуть от далі народитися, щоб ми в дев'яностих нульових вже були такими зрілими, блядь, хлопами, щоб можна було собі щось подібне купити. Кришка заливної горловини. Просто подивіться, у якій формі також вона зроблена. Тобто незвичайна якась, знаєш, типу, в колір автомобіля заглушка, а от вони вам зробили от такого плану щось, типу, як приспортивлене, знаєш. Е, виглядає ж все одно круто. Ну, виглядає. Хороші були часи, да. При Кучмі, коли я був піздюхом і нічого не пам'ятаю. Давайте за все решта ми поговоримо в салоні, трошки відігріємося, і я вже вам там розкажу, тому що ви будете весь свій час проводити саме там. Нагадаю для, ну, людей, що как би, я своїм ростом, ну, мені проблематично сідати, в принципі, в якісь такі автомобільчики, але мені зате сидіти тут, самому сидіти тут дуже круто. І знаєш, що мені нагадує? Блін, от кажу, якісь такі от відчуття в мене специфічні, бо воно здається, що ніби як все дуже схоже, бо в мене була японська машина. І принаймні розуміння того, як воно в салоні, в мене є. Оці тумблерки теж, це знаєш, як в джі джі-шці Мазді, все те, те ж саме. Ну, тобто, якось так сидиш в японці і прям шариш, що це японець. До речі, Коля, не так, як в тебе, ручник в мене справа, так, як має бути, а не біля тебе.
Угу.
Тут я маю дергати на передньому приводі.
А не ти. І єдине, що в нас по проблемах, до речі, є проблема з торпедою. Проблема, її важко знайти, це раз. А по-друге, вона тріскається. Ну, пацани, як роблять, перешивають її, щоб не було такої проблеми, затягують її просто в якийсь матеріал, щоб просто воно подовше послужило. В нас є, до речі, люк. Для японців це досить тих часів, це досить рідкісна тема. Але на Штати, до речі, автомобілі на Штати завжди йшли багатші. От на Штати завжди японці давали дуже круті комплектації. Є круїз, до речі. Ніфіга собі. Круїз-контроль в купешці. Ну, там просто таке рідко побачиш. Той же ж самий автомат, за який там будуть писати, що типу, то все. До речі, підстаканники навіть ті самі є. І оце от в японцях дійсно проблема, тому що побачити підстаканники в японці, в купешці нульових, ну, не показуємо, показуємо цей.
Ти ж покажи, ще один є. Ну, тут, тут не показуємо, але, але він є.
Є ще другий підстаканник, так. Побачити просто підстаканники в японці нульових, ну це прям, ну це, це прям проблема. Тому що не всі мають. Вона чітко справляється зі своєю задачею. На тебе часто дивляться на ній, коли ти їдеш?
Та по-любому, ще й біла машина, вона дуже кидається в очі.
Ще й біленька. Я просто згадаю свою тридцять восьму білу. Що це тридцять восьма, знаєш, їх теж, типу, ну, достатньо було, хоч зараз вже дуже мало видно їх на дорогах. Все одно білий колір, там, доглянута машина, вона притягує погляди, що би ви з цим не, що би ви просто не говорили. І який мені хуй з того, що ти там їздиш на якійсь там Шкоді, там, да, чи якомусь кориті, вони ж будуть всі, ну, багато буде говорити, що типу, це все говно, воно старе. От, сука, за вік, блядь, як мене харять д***оби, які претензію кидають за вік, типу, то це стара машина, нахер вона надо. Та ти теж старий, нахер нікому не будеш потрібен. Тільки прикол в тому, що цю машину будуть купувати, а тебе нахуй ніхто не захоче, бо ти нікому не впав просто. От в чому різниця між старою машиною і старим тобою буде. Ой, так. А, можна запускати?
Звучок.
Прикольно, да. Ой, бляха, у нас монетниця є, да? Чи що це у нас?
Ні, це піпельниця.
Пепельниця? Блін, але дивись, знаєш, що, до речі, що прикольно в таких машинах? Якісь такі, знаєш, міні-бардачки, ще якась хрень. І ти так дивишся, тобі цікаво, тобі просто цікаво за тим спостерігати, цікаво за тим дивитися.
Сьогодні навіть ніша, по-моєму, в мене приліп було щось схоже.
До речі, що, що мені ще цікаво, це, оце у нас регулювання того ж самого люку.
Не подумав.
Це Колян покаже. А, і оцей дуже приємний матеріал. От кажу, японці вміють робити такий приємний, типу як велюр. От вміють вони зараза це робити. Дуже приємний на дотик. Е, напевно, з ним буде хреново, коли ви його десь замурзаєте, тому що відмити його буде важко, не пошкодивши його, але бляха, на дотик він дуже приємний. Блін, я ніколи не їздив на таких машинах. Бля, я кажу, я собі дуже хотів колись. Я прям дивився, чекай, я знімлю той капюшон, може, вроді не холодно. Я дивився на ті машини, знаєш, і е, Бляха, ну хотілося їх купити, але ну не доходили в мене руки до них. Знаєш, чому я сикло? Бо я не купив собі такої машини. Я, типу, пішов по стопах усіх. Я купив собі німця, і я вже все, я вже сижу на німецькому хуї, і я вже не хочу з нього злазити. А хочеться щось такого. Ну він такий, типу, жорстковатий, да, от, окей, він жорсткий. Ну, але я після сімерки зліз, ну, <laughs> це взагалі порівня... порівняння таке максимально херове. Він жорстковатий. Ну, але не сильно. Ну, типу, я їздив і на більших зубодробілках. Хоча я дивлюся, хоча я дивлюся, Колян, як ти тримаєш телефон, і він...
На сорок шостій мої проїдеш на це.
Ну, два і чотири. Ну, блін. Чекай, я взагалі в газ, в пол не жав. Я так, легенько. Ну він, кстати, досить такий, типу, бачиш, я от...
Юркий.
Да, він прям от так кермо повернув, він зразу гоп. Блін, я зараз дивлюся в дзеркало заднього вигляду, <laughs> і оцей спойлер, який отак от йде, ну, блін, дуже прикольно. Ну, типу, блядь, він... Давай так, в нас автомат. Це раз. Автомат п'ятиступ?
Чотири.
Чотирьохступ. Це ще п'ятиступ на трьохлітрових був.
Угу.
У нас чотирьохступ автомат. Тобто, дивись, до речі, типу, здавалося б, чотирьохступ автомат, зате він надійний. Ну, в реальності зате він надійний. От е, це як оті старі автомати. Тобто, воно б доїхало, навіть, певно, там масла не буде, воно б доїхало. От реально, газірує.
Він цей автомат до трьохсот сил витримує.
До трьохсот сил.
О.
Ну, бо чотири, кажу, чотирьохступ. Чим, чим простіший механізм, як ми говорили, тим він надійніший. Блін, ну я дуже кайфую з того, що ми, ми, ми тупо їдемо на цей, на, на землі, знаєш.
Дай зараз зі старту.
Ну що, я в пол просто нажму.
Ну.
Ну, досить, типу, ну, досить бодренько. На два і чотири сто п'ятдесят сил. Ну, типу, блядь, досить бо... І, і автомат. Ну, типу, да, звісно, механіка, ви би зараз собі самі накрутили тут швидкості.
А вона тримає досить прикольно.
Ну, вона не дає. Ну, бо, ну, бо чотирьохступ, бачиш. І звук цікавий. У вас, вроді, чотири циліндри, а звук цікавий. Ну, типу, блядь, от є така штука. І кажу, вона дуже така юрка. От дуже, ну, вона дуже, от прям за кермом, вона дуже слухається. Куди ви повернете, туди вона стрибне. У вас яка ціль, в принципі, стоїть, коли ви собі купуєте, купуєте такий автомобіль? Звичайно, якщо він буде трьохлітровий, там на двісті сил, ну, він буде їхати краще. Тут, ну, беззаперечно. Але тут стоїть прикол в тому, що автомобіль призначений для того, щоб на вас дивилися. На вас дивляться, дивляться. В управлінні він досить приємний. Він дуже приємний. Як на передньопривідний автомобіль, він дуже приємний. Ну, тобто, пошашкувати на ньому, якщо ви... Ну, Колян.
Ні, офігенно.
Ну, типу, дуже. Він такий прям...
Але акуратно, бо зараз лежач.
Та, та. Мені дуже подобається. У мене, я хоч там, ну, вже розбалований бі ем ве, але Блін, по управлінні прям дуже приємна машина. І знаєш, що тут найголовніше, Колян? От, в принципі, пацани, що тут найголовніше?
М.
Ви будете їхати на цьому автомобілі. Я вам гарантую, я коли бачу такі автомобілі, я завжди кажу, він красавчик. Знаєш чого? Бо він, от, він кажу, він не послухав там от таких, є деякі оці коментатори, які знають, як ліпше. Він не послухав цих всіх ідіотів, він собі купив чисто то, що він хотів. І от в цьому от фішка. Ну, дуже прикольна машина. Ну, ці звуки японські.
М.
І тепер дай оціночку.
<laughs> Є така.
Ух. Гарно.
Блін, ну, ну не відняти, не відняти. Мені дуже класно.
Ні, машина дуже емоційна, насправді.
Ну, дивись, кажу, ви не будете тут, блядь, знаєш, ставити якісь рекорди швидкості. Це не для того машина зроблена. В принципі, coupe дев'яностих нульових японські, вони, вони трошки на інше призначення. Але зате ви завжди можете в цю машину запхати щось круте. Тобто, якщо ви хочете реально, щоб вона поїхала, як казав власник, повний привід ві ар чотири, чотири джі шістдесят три Turbo і все. І у вас вже чисто корч, але корч, по-перше, приємний на вигляд, по-друге, корч, який буде реально їхати, ну він буде дуже класно їхати. Тобто, двигун чотири джі шістдесят три, у нас чотири джі шістдесят чотири, трошки інший двигун, але ми говоримо за попередній. В плані тюнячок, ну, бля, до нього дуже багато всякої херні є. Плюс він вивозящий, тому що сам блок дуже крутий, і він, ну, чугуняка, хуй, старий чугунний двигун. Що ви хочете? Ну, просто буде, ви можете туди задути стільки, що мама не горюй. Кажу, дві тисячі сил зняли з цього блоку. Ну, ви самі розумієте, що може він витримати. А на рахунок самого автомобіля, ну, він дуже клу-, ну, насправді, він дуже класний. Тобто, в цьому плані, що ви отримаєте е, крутий вигляд, крутий дизайн. Можливо, якщо ви купите собі трьохлітрову версію, у вас буде ще й динамічне авто. Якщо вона буде на механіці, питань немає, ви собі зможете і подуріти. Е, шкода, що немає повнопривідних. Ну, нічого страшного. Насправді нічого страшного. Але там за їхній прайс, якщо ви хочете виділитися і купити якесь coupe, то, напевно, варто кинути своє око на японців. І в тому числі на цей автомобіль. Тому що це ще правильний Eclipse. Це не то нове корито, яке зараз продається. Це ще правильний Eclipse. Навіть знаєш, що я скажу? Чому в мене любов до Mitsubishi? До Mitsubishi? Наше покоління ще дуже добре знає, хто такий Джекі Чан. І дуже часто в його фільмах мількав Evolution.
Угу.
Дуже часто. Це та людина, яка дуже любить саме цю любив. Можливо, і зараз любить, просто вже тих Evolutionів немає, на яких він їздив. І в його фільмах дуже часто світився саме Evo. І, можливо, від того в мене теж пішла любов, знаєш, типу, що Mitsubishi — це круто. Якщо Джекі Чан їздить на Mitsubishi, то пацани, ну хулі, ну це рівень.
М.
Тому на цьому все. Бережіть себе і до наступних відео.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I just see them thirty-nine cent cheeseburgers at McDonald's.
On Wednesdays and Sundays that make me shit.